Всім доброго дня, це канал Новація Фурнітура. І сьогодні ми з вами розглянемо замок M1610. Замок з відкриттям через відбиток пальця. І це відео є інструкція до цього замка. Комплектація замка. З заводу він іде в такому форм-факторі. У нас є гайка для кріплення в дверцята. Ось цей зазор, це максимальна товщина дверцят, і вона 16 мм або менше. Кругла форма замка. І в нас на цьому замку є кнопка. Це кнопка для відкриття корпусу. Ми її затискаємо скрепкою і просто відкриваємо таким чином. Тут є у нас відсік для батареї. Батарея до нього в комплекті її немає. Називається вона CR2450. І є для неї спеціальний кейс. Ось цю батарею ми вставляємо таким чином в кейс. І, відповідно, ось так до замка. Тут фіксуємо, замок вже запрацював і закриваємо корпус. Все щолкнуло, він защолкнувся. Повертаємо гайку назад. На цій панелі у нас є сенсорна панелька для відбитків пальців. Ось він відкривається і вже наш замок працює. Зараз він вже закрився. Далі розберемо його функції. Початок роботи з замком. З заводу він реагує на будь-який відбиток пальця. Любий відбиток, він зараз відкритий і обертається, його можна відкривати буквально декілька секунд. Слідуючий відбиток, він знову реагує і може відкривати, ну і так далі. Любий палець можна, він також відкриє і так далі. Також в замку є індикатор відкриття-закриття. Тут видно його. Ось він зелененьким світиться. Коли він починає проблимувати червоним або взагалі горить червоний, це каже про те, що треба замінити батарею або скористатися додатковим джерелом живлення. Розберемо функцію додавання керуючого відбитку пальця до замка. А взагалі-то існує два способи. Ми розберемо перший. Спочатку треба, обраний палець, хай це буде мій вказівний палець, будемо його прописувати. Як це робиться? Це треба робити досить швидко, тому я спочатку вам поясню теорію. Треба доторкнутися керуючим пальцем, який ми обрали вже, до сенсорної панельки зчитування відбитків. Доторкаємося на буквально 1 секунду. Далі чуємо довгий біп.
Після цього зразу торкаємося ще тим же пальцем на 3 секунди і чекаємо, доки він ще два рази пропікає. І додаємо ще 3 рази той же відпечаток до зчитувальної панелі. Тобто, пробуємо. Спочатку торкаємося один раз, він відкрився. На 3 секунди затискаємо той же палець, чуємо 2 біп. І далі раз, два, три рази торкнулися до замка. Зараз зелений індикатор блимає, і наш керуючий палець прописано. Перевіряємо. Цим пальцем замок відкрився. Ось він функціонує. Інші пальці. Один не відкривається. Другий, третій, керуючий відкрився. Керуючий палець прописано. Ну і зразу другий спосіб додавання керуючого відбитку пальця. Це я там помилково натиснув на панельку. У нас є отвір на зворотній частині замка, і у нас є скрепка, яка є в комплекті. Ми просто вставляємо її в отвір і короткочасно один раз натискаємо. Чуємо два сигнали, доторкаємося раз, два, три рази, змінюючи положення пальця. Відбиток прописано. Далі вже у нас буде помилка, бо він більше не буде зчитувати. Наш керуючий відбиток вже прописано. Якщо ми чуємо 3 біп, це вже помилка на будь-якому етапі, і операцію треба повторити. Зараз наш керуючий палець також, відбиток прописано. Пробуємо. Ось замок відкрився. Далі пробуємо інших. Не працює. Знову ж таки, керуючий відбиток. Зараз він відкритий, індикатор зеленим світиться. Все, відбиток прописано. Для чого взагалі нам потрібен керуючий відбиток пальця? А він дає змогу прописувати відбитки пальців для користувачів. Їх максимальна кількість до 8 відбитків, і розберемо цю функцію. Щоб додати відбиток користувача, спочатку беремо керуючий наш відбиток, затискаємо на 1 секунду, чуємо один сигнал довгий, затискаємо на 3 секунди два коротких сигнали і додаємо любий палець, хай буде цей. Раз, два, три рази зчитали, цей відбиток пальця вже прописаний. Він є в пам'яті. Далі перевіримо. Ще раз. Затискаємо на секунду, зелений горить, один довгий сигнал. На 3 секунди два коротких, додаємо ще один палець.
Відбиток додано. Запам'ятовує. Є. Тепер в мене є вказівний, він керуючий. Замок відкривається. Ось він. Відкритий, функціонує. Закрився. Далі ми прописували цей палець. Замок відкрився. Також функціонує. Також цей палець прописували. Відбиток спрацював. Замок функціонує. Спробуємо, хай буде мізинчик. Ні. Цей ні. Ну, цей також ні. Керуючий. Так. Замок відкрився. Закрився. Тобто, у нас зараз прописано один керуючий і два користувача. Загалом ми можемо прописати 8 відбитків. Для того, щоб стерти відбитки пальців користувача, навіть користувачів усіх, нам треба затиснути керуючим нашим відбитком один раз, довгий сигнал один, другий раз 3 секунди, два коротких, і третій раз довгий сигнал. Діод блимає червоним, зараз всі відбитки користувачів стерті. Усі попередні функції цього замка ми розбирали для приватного режиму, але в нього є ще один режим, який називається публічний. Наприклад, якщо ми користуємося якоюсь коміркою для зберігання речей, до якої має доступ декілька людей, для того, щоб мені скласти речі свої в комірку і закрити їх, я користуюся своїм відбитком пальця, відкриваю комірку, повертаюся до своїх справ, а до комірки йде хтось інший, складає свої речі, він може закрити комірку своїм відбитком пальця, потім своїм же відбитком пальця і відкрити її. Розберемо, як включити цю функцію і як вона взагалі працює. Для того, щоб переключити режим, нам спочатку треба відкрити замок. Відкриваємо, натискаємо на цю кнопку, відкрили. Тепер нам треба достати з нього батарею. Обережно. Так. І беремо скрепку і вставляємо в отвір Reset. Далі нам треба затиснути скрепку, натискаємо на неї і тримаємо. І при цьому вставляємо батарею. Ми чуємо один сигнал і другий. Це у нас включився приватний режим. Він нас не цікавить, тому витягаємо батарею знову. Повторюємо операцію. Так. Вставляємо скрепку і знову її затискаємо. Нас цікавить потрійний сигнал, і ми його чекаємо. Вставляємо батарею, при цьому тримаємо скрепку.
Чекаємо потрійний сигнал. 3. Скрепку відпустили, батарею тримаємо і закриваємо замок. Закрили. Є. Зараз у нас налаштований режим публічний. Після цього налаштування у нас замок працює як звичайна засувка, тобто любим пальцем я можу його відкрити. Зараз він відкритий. І любим відбитком можу закрити. Зараз закритий. Слідуючий відбиток відкрили. Слідуючий відбиток закрили. Ну і так далі. Зараз він відкритий. Для того, щоб прописувати в цьому режимі відбитки пальців, спочатку також прописуємо керуючий відбиток. Одне натискання короткочасне. Далі 3 секунди тим же самим пальцем тримаємо, чуємо сигнал. І далі раз, два, три рази в різних положеннях зчитуємо відбиток. Зараз у нас прописується керуючий відбиток. Прописаний. Далі. Після цієї операції у нас замок залишається відкритим. Для того, щоб його зачинити, я обираю, наприклад, хай буде це мізинчик. Я його буду зачиняти цим відбитком. Зараз він закрився. Відкрити іншими відбитками я зараз його не зможу. Тобто тим відбитком або пальцем, яким я його зачинив, я маю змогу його відкрити. І зараз він відкрився. Далі, інша людина або інший відбиток, нема різниці, просто прикладаємо до сенсорної панелі. Він закрився, зараз закритий. Тим самим відбитком я маю змогу його відкрити. Зараз він відкритий. Для того, щоб мені його далі зачинити, також прикладаю, наприклад, цей відбиток, також закрився. І саме цим відбитком я його можу відкрити. Да, вже відкрився. Є. Ще раз. Цим закриваємо. Іншими відбитками я його не відкрию. А цим відкривається. Замок стильний, зручний і багатофункціональний. Якщо у вас є додаткові питання, задавайте їх під відео. Вам приємного користування!
Залишились питання або бажаєте замовити? Всі контакти в описі під відео. Дякуємо за перегляд та підписуйтесь.